Ставши депутатом Полтавської міської ради, ви увійшли до складу комісії з питань освіти, розвитку культури, спорту, молодіжної політики. Розкажіть, будь ласка, про головні проблеми освіти, які є в нашому місті.
Ну, я думаю, майже для всіх шкіл проблема одна – це <clears throat> брак коштів бюджетних, там е, е, комусь більше, комусь менше виділили е, на якусь школу. Звісно, що є фонди е, є, е, ну, допомоги, да, батьки складають гроші, складають, там, вносять внески добровільні, да, але е, от і тут є проблема. Е, недавно нашумівша третя школа, в неї от є цей фонд, і там говорять багато, що, що там іншого рівня там, матеріального забезпечення батьки і все інше, але як не є, там цей фонд працює, він прозорий, і туди батьки не бояться вносити кошти, бо вони бачать кожен де яка копійка. В інших же школах, наприклад, і в мене особисто дитина в дев'яту школу ходить, то такого нема. Так, ми складаємо гроші, здаємо, бо розуміємо, що це ж якийсь благоустрій е, класів, де наші діти там навчаються, школи, але такої чіткої звітності там немає, бо все віримо на слово, віримо там голові, ну, старості класу, там голові батьківського комітету, ну, якось так. Проблема з коштами.
До речі, тема фондів от дуже цікава, добре, що ви її згадали. Як ви думаєте, депутат може якось впливати, заохочувати вчителів, керівництво школи до того, щоб вони об'єднувалися, створювали такі фонди? Бо е, тут, якби от ви зазначили, що <clears throat> е, батьки, апель, батьки і вчителі апелюють до того, що от в третій школі там е, у батьків інша фінансова спроможність, але суть же не фінансової спроможності, суть в тому, що це буде механізм прозорого використання коштів і також, скажімо, легальна можливість в майбутньому залучити якісь спонсорські, донорські кошти.
Угу.
Спонсор, є більше шансів, що спонсор школі дасть кошти, коли в неї є фонд, аніж коли її немає. Ну, я думаю, це логічно, да.
Звісно, звісно, так і є, да. І от, знаєте, я якби там, будучи там маленьким десь меценатом, десь і все інше, набагато е, е, відчуваєш, що ти комусь допоміг, коли це от адресно, і ти розумієш, куди ці кошти пішли. Тобто, от правильно. А е, з приводу того, вплинути чи не вплинути, ну, чим можемо вплинути? Тільки е, бесіду проводити і пояснювати там на прикладі тієї ж самої третьої школи, да, що да, пропаганду якусь вести, да.
Такої пропаганд... пропагандистської діяльності такої, да?
А так, щоб якийсь вплив такий ми прямий мали, ну, ми не маємо, бо все це вирішується, власне, там, ініціативою директора і педколективу певної школи. Ну, а так як Може, це й моя суб'єктивна думка, але так як вони підпорядковані управлінню освіти школи, да, то, можливо, не дуже цікаво управлінню цьому, щоб ці фонди були. І, звісно, що директор ініціативу таку проявляти не буде, якщо йому не скажуть ні згори. Ну, це так, як є. Може, це моя суб'єктивна думка, але це от, мені здається, що це так.
Мгм.
Там проблемка є.
Так, дивіться, ми м, з журналістами бували на засіданнях е, вашої освітньої комісії і е, неодноразово чули, що у вас є якісь такі планові візити по школам, що ви ходите, е, спос- е, дивитесь за матеріально-технічним е, обладнанням. Е, с- е, і Розкажіть, будь ласка, більш детально про ці, так би мовити, ходіння в народ.
Ну, да, ну, якби е, школ немало, і на чотирьох наших е, членів комісії якраз там по десять школ виходить. Е, були по школах, е, вже, на жаль, це було воно під кінець навчального року. Е, і е, щоб зовсім там зануритись в проблеми школи, скажу чесно, не дуже і хтось поведе за руку і покаже, де проблема. Зазвичай, якщо ти проблему е, там не підкажуть тобі, де вона є, то її так просто зразу не побачиш. Звісно, є там проблема, дахи треба перекривати, е, туалети бувають там тій, тій, тій школі. Щоб там стовідсотково все вивчити, е, часу не було, чесно скажу, бо це треба все взагалі в бік відкласти і от ходити там день присвятити на школу, тоді ти, можливо, щось там побачиш і, і, і. Ну і плюс до того мета була е, не познаходити там, де до дрібних самих проблем, да? А мета була та, щоб <clears throat> подивитися загалом загальну ситуацію і порівняти її. Тобто для того, щоб визначитись при плануванні бюджету на наступний рік, в яку школу дійсно треба було більше направити інвестицій, бо там зовсім плачевна ситуація, от для того загалом. Ну і вирішили обійти ці школи і потім поговорити там, на мою думку, наприклад, там в діапазоні тих шкіл, що я дивився, от в оцю і в оцю звернути увагу. І потім уже, може, з усією комісією піти туди подивитися. От отак. Щоб там чітко все визначило, то тут є проблеми отакі, отакі. Плюс це треба ж обговорювати із фінансистами, да, міськими, бо зрозуміти, який кошторис треба туди на те чи інше. Ну, тобто там, щоб там досконало вивчити, то не вдалося, чесно скажу, бо за браком часу.
Розумію, розумію. А скажіть, от цікаве така, <clears throat> таке питання. Е, Ви приходите в школу, як вчителі, заучі, директори реагують на ваш прихід? Вони вам щось підказують, вони з вами о- охоче спілкуються, чи навпаки закриваються, намагаються, можливо, там щось десь втаїти, приховати? От цікаво дуже.
Ну, дивіться, я скажу, там був в тих школах, там і от в сьомій Був тут і на останній дзвоник ходив, все, то там кілька разів Наталія Івановна це спілкувався, то зазвичай дні привітно відкривають там двері, приходьте раз. Коли вже починаєш лізти там в душу чи за пазуху, чи як би правильно називати, то ну, зазвичай там ніхто там не від футболі, але так культурно це роблять. Тобто говорять, ми не готувались, там, ну, даних нема, бо, звісно, там, можливо, там якихось цифр і не тримає директор в голові, це там бухгалтерія. Коли до бухгалтерії, бухгалтерія говорить, що всі дані є в е, управлінні освіти, от можете там їх дати. Ну, а як уже з досвіду управління освіти, ті дані, що, ну, без проблем, такі загальні, вони дають. А якщо там в калькуляції якихось цифр йти, то, ну, так, не дуже охоче, там, може, якась інформація і конфіденційна, не знаю, але, ну, не дуже привітно. Тобто тут от цифри вже не дають залізти. А так по школах доступ дають, все, проблем нема ніяких. Я б сказав, що нормально реагують. Щось я думав, що і гірше буде. Ну, нормально.
Добре, ну а тепер давайте е, якби звернемось до такої скандальної теми. Ситуація з третьою школою. Думаю, прекрасно ви знаєте, що, що там сталося.
Угу. Романов.
Яка, яка ваша позиція, яка ваша думка з цього приводу? Бо дійсно батьки підтримують директора е, Євгена Романова, який, на їхню думку, для школи робить все можливе, який, е, <clears throat> знову ж таки, на думку батьків і дітей, підняв рівень школи, а от е, відділ освіти не хоче продовжувати контракт.
Угу.
Яка ваша думка?
Ну, е- там спочатку однозначно ж е- все було тільки, е- думали, проблема в Дороховій і проблема в тому, що він реформатор, е- не підпадає під шаблони, за якими працює е- освітній відділ. Ну, я думаю, воно так і є в тому основна проблема, але ще там є інший момент, бо не спілкувались, потім я, мабуть, разів п'ять на цю тему був, був у виконкомі з батьками. Останній раз, коли ми з батьками, з представниками батьківського комітету пішли до Мамая, до міського голови, він викликав Тарашевську Світлану Казимирівну, Михайло Володимирович Шевченко був, всі зібралися, от там він уже там, можливо, не для протоколу, пояснив, що у Романова особливого бажання не було працювати. Ну, ніби він відмовився. Він на той час був у відпустці ж, про яку також всі чули, їздив до батьків десь до Російської Федерації. Зараз не знаю, чи він повернувся чи ні, бо домовлялися, що там е, сповістять батьки. Ну, поки що не говорили нічого, не знаю, де він. То, е, можливо, навіть він уже і не має великого бажання там працювати, а причини ж не тому, що там він не хоче, а може створюють такі дійсно умови, бо він реформатор і, е, звісно, це Це заважає, і це е, не згідно їхніх правил, там, які в них діють, да? Але є там, чув я інформацію, що він е, мріє, чи була думка в нього створити приватну школу. Можливо, дійсно там чоловік бачить, що він реалізується, йому не заважатимуть, тобто він буде діяти в рамках чинного законодавства, а не в рамках якихось там правил, які тут діють.